Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку фонду «Відродження». Сьогодні про те, як Росія вчергове вирішила знищити усе українське, але у неї вкотре нічого не вийшло. І про чергову російську війну, яка замість перемоги принесла поразку. І про першу російську революцію як наслідок цієї війни. І про Першу світову та російську свастику у Львові. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні, бо ми допомагаємо вчитися на чужих помилках. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому, чотирнадцять років по смерті Тараса Шевченко, на окупованій Росією частини України ідеї Кобзаря починають запліднювати інтелігенцію. Утворюються таємні організації на зразок Кирило-Мефодіївського братства. У студентів університету молода громада. Є і стара громада, до якої входять письменники, композитори, банкіри, професура. Один з лідерів старої громади – викладач Київського університету Михайло Драгоманов. Услід за Кирило-Мефодіївцями громадівці притримуються думки, що українцям властиве вільнолюбне суспільство з республіканським устроєм. Основне завдання громад – просвітництво і повернення у широкий вжиток української мови. Павло Чубинський на одному з таємних зібрань пише вірш «Ще не вмерла Україна». У таємних звітах поліції та третього відділу київські громади іменуються не інакше як розплідник українського сепаратизму. Після короткого періоду відлиги і вільнодумства наступає черговий застій, звична річ для Росії. Починаються політичні репресії. На підставі доносів гучні процеси, вінцем яких стане знаменитий Емський указ імператора про заборону використання української мови. Ще до Емського указу арештовано і заслано Павла Чубинського, а раніше особистим указом імператора з університету звільнено Михайла Драгоманова. Формальною причиною звільнення Драгоманова з університету було те, що на лекції він буцімто вжив страшне і малозрозуміле тоді слово «соціалізм». Комізм ситуації у тому, що автор доносу переплутав соціалізм з іншим, не менш страшним та незрозумілим тоді словом «соціологія». Так чи інакше, над Драгомановим, який справді був прихильником і соціалізму, і федералізму, і навіть анархії, нависла загроза арешту. Законспіровані громадівці на таємних зборах ухвалюють рішення відправити Драгоманова за кордон, у Женеву, щоб уже там, на свободі, за спільний кошт видавати українські книжки. Дорогою в Женеву Драгоманов зупиняється у підавстрійському Львові, щоб налагодити взаємини з українцями Галичини.
У Львові Драгоманову дуже не сподобалося. Колишнього професора дратує закоханість багатьох галичан у імперську Росію, безініціативність інтелігенції і їхня гра в карти як єдиний спосіб проведення дозвілля.
Сьогодні розкажемо вам про страшну річ – картярські ігри.
Драгоманов шокований тим, що більшість українських газет та журналів видаються так званим язичієм, штучною, незрозумілою мовою, сумішшю церковнослов'янської і української з додаванням російських та польських слів. Його єдина надія розворушити болото на університетську молодь. В університеті Драгоманов знайомиться, зокрема, з студентом та талановитим молодим письменником Іваном Франком. Між Драгомановим та Франком зав'язується багаторічне листування. Професор переважно повчає Івана, а інколи відверто йому хамить. Цитата. «Лист ваш настільки дикий, що якби він прийшов з краю більш цивілізованого, я б просто не відповідав на нього». Драгоманов до Івана Франка, двадцять четвертого квітня тисяча вісімсот вісімдесят шостого. Один з таких листів потрапив до влади Австро-Угорщини, і Франка арештували як учасника таємної соціалістичної організації. Дев'ять місяців він провів за ґратами. У результаті втратив здоров'я, був виключений з університету, позбувся стипендії, а ще особистого щастя. Батько його нареченої скасував весілля і заборонив молодятам навіть бачитися та листуватися. Водночас політичне ув'язнення таки змусило молодого Франка зацікавитися політикою і додало йому авторитету, зробивши згодом національним лідером. Для цього у нього були всі задатки. Ще у шкільні часи Франко проявляв феноменальні здібності. У гімназії під час уроків, які вважав нецікавими, читав Шекспіра чи Гете в оригіналі або перекладав з давньогрецької Софокла. При цьому на вимогу вчителя міг дослівно відтворити його урок. Словом, був вундеркіндом. Всього Франко досконало знав чотирнадцять мов, а польською та німецькою писав тексти не гірше, ніж українською. Був доктором наук, але захищався у Відні, бо Львів свого генія не захотів прийняти. Тричі балотувався до австрійського парламенту і тричі програв через підкуп виборців. Заснував першу українську політичну партію, радикальну, хоча згодом залишив її і перейшов до іншої, національно-демократичної. Чи не найголовнішим його здобутком на політичній ниві Галичини була ідеологічна перемога над так званими Москву або москалефілами. Конкуренцію у боротьбі за серця та мізки галицької молоді Франкові міг скласти лише священник русофіл Іван Наумович. Бездарний як поет, він проте володів потужною особистою харизмою і виразно декларував консервативні ідеали, а також, висловлюючись сучасною мовою, ідеї руского міра.
Цю ідею на Галичину підкинула, звісно, Російська імперія, а саме один з головних ідеологів руського міра Міхаїл Погодін, а разом з грошима на масові видання та підкуп лідерів думок. Русофільський рух на Галичині австро-угорський уряд певний час толерував, аж поки не відчув реальної небезпеки агресії з боку Росії. П'яту колону вирішили більше не терпіти. У тисяча вісімсот вісімдесят другому москофільський актив Львова був арештований, зокрема і Наумович. Однак півтора роки в'язниці зробили його в очах прихильників великомучеником. Франко висміяв Наумовича у поемі «Наум Безумович». Наумович у відповідь звернувся до поліції з доносом на Франка і таємне товариство гімназистів. На щастя для Франка, викладачі і студенти згуртувалися на його захист. Подіяло і те, хто був автором доносу, автор ідей про руський мір і вон з западноєвропейською порчею. Був це останній вибрик Наумовича на Галичині. За якийсь час він обернувся з греко-католицизму в православ'я і емігрував до омріяної Росії, яка, втім, чомусь виявилася не такою медовою, як уявлялося за Австро-Угорщини. Ось цитата з Наумовича. «Бедная Россия, при всем своем могуществе нельзя назвать ее великой. Она не русская и бог знает какая». Лист Наумовича до Корнила Устияновича, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. У Києві на Лук'янівському цвинтарі знайшло свій останній прихисток тіло отця Наумовича. Душа його, попри щедру пенсію від російського уряду, спокою, схоже, так і не знала. Мало того, що реальна Росія з уявною Руссю не мала нічого спільного, так син Наумовича Володимир, як і переважна більшість львівської молоді, став завзятим прихильником ідей Івана Франка. Між тим і сам Франко теж рушив на підросійську Україну, в Київ, налагоджувати взаємини з тамтешніми громадівцями. Крім стосунків політичних, зав'язалися і особисті. Вже в наступний приїзд до Києва Франко одружується з уродженкою Східної України Ольгою Хоружинською. Іван навіть не приховує, що це шлюб з розрахунку, але не заради грошей, а щоб поєднати розділені кордонами імперій Схід і Захід України. У Львів в цей час також приїздить підданий Російської імперії український історик Михайло Грушевський. Тут він не лише напише значну частину свого основного твору «Історії України Руси», а й, користуючись відносною демократичністю Австро-Угорщини, розпочне разом з Франком активну видавничу діяльність. Сотні видань з'явилися під егідою прообразу Академії наук, наукового товариства імені Шевченка. Повернутися на підросійську Україну Грушевський наважився аж у тисяча дев'ятсот сьомому році, після революції в Росії і як наслідок скасування там заборони на українську мову та українське політичне життя.
Царювання останнього російського імператора Миколи Другого від початку виявилося кривавим. З нагоди його коронації в Москві вирішили влаштувати бучні урочистості. Усім учасникам обіцяли подарунки – хліб, ковбаса, солодощі і спеціальний кухоль. Це приваблює на церемонію півмільйона людей. Почалася тиснява, в якій загинули тисячі. Церемонію, втім, не перервали. І щойно було прибрано тіла, натовп заспівав «Боже, царя храни!».
В девятнадцатом веке размышлений не было. И в Российской империи был самый лучший государственный гимн. Буквально четыре строчки. «Боже, царя храни!»
Уже за кілька років Микола Другий вляпався у свою першу міжнародну авантюру. Захопив частину території, яка тоді належала Японії. Розширення руського міра на Далекий Схід було в пріоритеті. Це називалося Великою Азійською програмою. Микола Другий був свято переконаний у силі російської зброї. Тож, коли Японія згодом висунула територіальні претензії, він їх просто проігнорував. Один із радників царя, Плеве, прямо казав, щоб не допустити революції, нам потрібна маленька переможна війна. Війна відбулася, але вона виявилася непереможною. Росія зазнала болісної і ганебної поразки. Російська армія була розгромлена як на суші, так і на морі. Показова історія крейсера «Варяг», який стояв на рейді у корейському містечку Чемульпо. Раптово з'явилася японська ескадра для висадки десанту. «Варяг» ніяк не перешкодив цьому. Після короткої перестрілки капітан затопив корабель, а команда у шлюпках перебралася на іноземні судна із зобов'язанням більше не брати участі в бойових діях. Попри це, імперська пропаганда перетворила поразку на перемогу.
Стал наш бесстрашный гордый варяг подобен кромешному аду.
Під Цусімою японський флот вщент розгромив російську ескадру. Більшість російських суден затонули, решта були захоплені. Вражає кількість полонених – понад сімдесят тисяч росіян опинилися в японських таборах. Більше сотні уже після завершення війни відмовилися повертатися на батьківщину. Війна, та ще й програна, занурила Росію в борги. Бідність та безправ'я спровокували хвилю протестів. Так почалася дворічна революція, результатом якої з одного боку стало введення Конституції та громадянських свобод, а з іншого – загострення реакції. Надії української спільноти на позитивні зміни в Російській імперії були марними. Одночасно з проголошенням Конституції та громадянських прав у Росії посилилася імперська реакція. А російський шовінізм скрізь шукає ворогів. Один з них – це українські мазепинці, інші – євреї. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого за участю військ, поліції і чорносотенців відбуваються масові погроми в багатьох містах України.
Найбільший в Одесі, де вбито понад пів тисячі євреїв. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого єврейською кров'ю залито Хрещатик в Києві. Бруківка на Хрещатику та Майдані Незалежності, тоді це була Думська площа, за спогадами учасників, була всіяна шматками матерії, уламками меблів і посуду, вкрита пухом. Щоб не потрапити під гарячу руку погромників, християни в своїх крамницях мусили вішати російський триколор і виставляти портрет царя. Серед формальних і неформальних учасників чорносотенного руху перебували впливові священнослужителі Російської православної церкви. Серед них митрополит Тихон, майбутній патріарх Росії, митрополит Київський Володимир та інші. Їхній шовінізм був спрямований не лише проти євреїв, але й українців. Наприклад, чорносотенне духовенство заборонило панахиду за Тарасом Шевченком. Уся діяльність Чорносотенного союзу Архангела Міхаїла інспірувалася і фінансувалася з Росії, з Петербурга. Увесь цей російський шовінізм з новою силою вибухнув з початком Першої світової війни. Ще напередодні Першої світової російський уряд затвердив свої майбутні цілі. Головною було захоплення Константинополя, вічна мантра про Третій Рим. Іншою, не менш важливою, приєднання української Галичини. Тож не дивно, що з початком бойових дій Росія передовсім усі сили кинула на Львів. Захопити Галичину Росії вдалося відносно легко. Мабуть, найкращим документом про ті часи є щоденники Володимира Шухевича. Він був громадським діячем, етнографом, автором праці «Гуцульщина», але нам відомий передовсім як дід майбутнього командира УПА Романа Шухевича. Австрійська влада саме дала дозвіл на формування у складі своїх збройних сил суто українського легіону – січових стрільців. Очолив його зять Шухевича Теодор Рожанковський. До речі, саме в ту пору з'явилася і пісня «Ой у лузі червона калина», яка стала неофіційним гімном січових стрільців. Фактично за місяць бойових дій Львів було окуповано росіянами. І почалося. Заборона української мови та українських товариств, закриття українських видань, арешти українців, а ще мародерство та грабунок. Шухевич детально оповідає про це у своїх спогадах, а також про пияцтво російських солдат і, врешті, масові зґвалтування. Нині приїхав Бабій з Бобреччини, розказував, що найбільше рабували черкеси, насилували по селах кожну жінку, випивали усі припаси, а коли вже погуляли, наганяли нагайками селян, аби забирали те, що осталось. Не було там ні одного села, де би москалів бодай кількох не було. Володимир Шухевич. З перших днів окупаційна влада запровадила нові правила, щоб принаймні зовні надати Львову російського характеру. На ратушевій вежі повісили російський триколор. Середньоєвропейський час замінили на петроградський. Усі вивіски на крамницях, установах і трамваях переписувалися російською мовою.
В обіг запроваджено російські карбованці за заниженим курсом. Встановлено комендантську годину. Заборонено продаж алкогольних напоїв за винятком пива на розлив.
Водка без пива, деньги на ветер.
Почалися масові арешти. Упродовж кількох місяців у Львові арештовано тисячу двісті українських патріотів. В глибину Росії було вивезено п'ятсот сімдесят вісім українців, з них тридцять чотири священники. Крім того, з листопада чотирнадцятого по червень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого жандармське управління військового генерал-губернаторства провело у Львові ще чотириста обшуків і арештувало вісімсот осіб без так званої переписки в порядку воєнного стану, тобто офіційно не зареєстрованих. Орест Мазур та Іван Патер. Історія Львова, том два. Найвідомішим з арештованих став духовний лідер українців Галичини, митрополит греко-католицької церкви граф Андрей Шептицький. Його резиденцію кілька днів ретельно обшукували, намагалися знайти відозву до австрійської влади з вимогою дати українцям незалежність. А ще підтверджень, що митрополит під час проповіді називав православну церкву Росії не духовною, а політичною інституцією. Не знайшли, але Шептицького все одно заслали в руську глубінку.
На підвіконні сушилися мешти а-ля Гуччі. Однозначно тут хтось живе, подумала я і зустріла дядю Колю.
Мадам, дай десятку, а, если не жалко. Десять рублей. Похмелиться надо.
Російську мову мали викладати не менше п'яти годин щотижня у кожному класі. Навчання українською мовою було заборонене. Російське військо вороже ставилось також до галицьких юдеїв. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого у Львові стався великий антисемітський погром. Але про російський холокост тоді ніхто не говорив, як і про російську свастику. А у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому до Львова прийняти новий регіон в російське лоно приїхав сам імператор Микола Другий. Мало хто звернув увагу на цікаву деталь – свастику на капоті царського автомобіля.
Оце так несподіванка.
Не така вже й несподіванка. Царська сім'я була помішана на свастиці, особливо імператриця. Ось свастика намальована її рукою на стіні, а ось її щоденник. Та що там цариця? Свастику малювали на грошах. Звісно, Микола Другий був ще тим фашистом, але головна причина його любові до свастики інша. Цар був прихильником окультизму, часто відвідував спіритичні сеанси. От тільки зі знаками він трошки переплутав. У ті часи вважалося, що щастя приносить свастика, загнута за годинниковою стрілкою, а навпаки, відповідно, невдачі. На автомобілі царя, як бачимо, саме така нещаслива свастика. Тож не дивно, що вже невдовзі почався,
Началось так называемое Великое отступление русской армии.
ну, зовсім як зараз.
Нагадати, що сталося з Росією тоді? Поразки на фронтах призвели до революції і зречення царя. Імперія почала розпадатися. Потім до влади прийшли більшовики, колишнього царя розстріляли і почалася громадянська війна. Утім, про це уже в наступному випуску Історії України для дорослих. Поки ж епілог. У травні тисяча дев'ятсот шістнадцятого у Львові помер шістдесятирічний Іван Франко. Про його таємничу хворобу, галюцинації і страждання під час російської окупації дивіться у нашому окремому випуску. Похорон українського Мойсея зібрав тисячі люду. З фронту приїхали січові стрільці з сином Петром. Прощання з письменником, науковцем та політичним лідером перетворилося на маніфестацію. Один з учасників зацитував Франкові рядки: «Встане славна мати Україна, щаслива і вільна, від Кавказу аж до Сяну річки, одна, нероздільна». До появи незалежної України залишалося трохи більше року. Про це вже незабаром. А поки підписуйтесь на наш канал, лайкайте та коментуйте відео і підтримуйте нас на Патреоні. До нової епохи! Слава Україні!